Доброго та мирного вечора, дорогі дівчатка. Займаємося в'язанням, світло виключили, працюємо на акумуляторі. Зв'язали пов'язочку на замовлення і зараз будемо зшивати. Хочу вам показати, як правильно зшивати пов'язочки. Можливо, хто забув. Ось такі зазвичай в мене виходять пов'язочки. Це я раніше нав'язала на продаж, дитячі я дарую зазвичай. Та і дорослі, буває, дарую. Одну продала, наступну дарую. Така в мене схема. Якусь невеличку, підліткам або дівчаткам, або подружкам. Така в мене схема. Зараз покажу, як правильно шити, щоб вийшли отакі пов'язочки. Можливо, хто з вас забув. І так, дівчатка, дивіться, пов'язочка зв'язана в нас полуанглійською резинкою, чи жемчужна ще можна її назвати. З однієї сторони вона виглядає як англійська, а з іншої просто як резиночка один на один, тільки вона така пишна. От я хочу, щоб зараз лицьова сторона була не англійська, бо минулого разу я її в'язала англійську, наверх ложила, а щоб була наверх оця, отака жемчужна. <clears throat> Значить, як ми зшиваємо її? Перевертаємо, і щоб внизу залишалося ця, що ми хочемо робити, щоб вона була лице. Далі отако робимо, наче такі ротики пов'язочки, бачите? Наче такі. І вони заходять, <laughs> ці ротики, один за один, бачите? Отак, дивіться, раз, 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 раз. І тоді або крючком прошиваємо, ну це вже ви розумієте, а просто як скласти, дивіться. Отако, раз, і заходить ротик. Один туди, один туди. Я так назвала це. Бачите? І потім тоді прошиваємо або крючком всі чотири, тільки обов'язково, щоб все тут зачепити, всі чотири оці полотна. І потім, вже як ми вивернемо, получиться на лицевій стороні оця жемчужна резиночка. От таким чином. Пригадали? Дякую за увагу.